Так, будь ласка, покажіть, що у вас за щитки такі цікаві, що на них зображено?
О, на них це те, що допомагає мені перед грою налаштовуватись. Це моя сім'я, це я маленька, це мої брати, от які ми виросли.
Угу.
Це мама і тато, і бабушка.
Чудово, на другому що?
А на другому це мої самі в моїй кар'єрі, незважаючи євро, іменно в команді самі важливі моменти.
Угу.
Це в Кувейті ми були чемпіонами, а це на євро.
А ось остання фотографія, що означає?
А останнє це в мене біцепс.
<laughs> Все, дякую.
Біцепс класний. Вона велика. О,
І що вони там захищають? Нормально?
треба швидко бігати, щоб по ногам не було. <laughs>
Дуже дякую.
Тепер ми плавно перейдемо про Італію, проговоримо. Ви маєте досвід гри в Італії, багато пограли.
Угу.
І от що, на вашу думку, нам слід українському футзалу повчитися в них, а можливо, щось у нас краще, ніж в Італії?
Ну, у них, я можу так сказати, вони зробили чемпіонат такий, що вони додали бразильянок сюди.
Натуралізують.
Міксонули, натуралізують так. За що цього стає чемпіонат сильніший. Але, якщо ми побачимо, навіть зараз чемпіонат Італії, в кожній команді дозволено 6, в минулому році було 6, в цьому році 5, получається, легіонерів. Легіонери, у них така система йде, получається, що 5 грають легіонерів, але обов'язково 6 гравців повинні бути італійці. Вони можуть сидіти на заміні, вони можуть взагалі не виходити на площадку, але вони повинні бути в заявці.
Угу.
Це у них обов'язкова умова. Ну, а як на практиці показує, що вони просто сидять, а грають в основному Бразилія, дівчата з Бразилії. А вони їх натуралізують, але вони все одно залишаються легіонерами.
І так само в жіночій збірній Італії є бразильянки.
Так, в жіночій збірній є 5 дівчат з Бразилії, які натуралізовані. І в них виходить, що інколи дивишся чемпіонат Італії, ігри, а виходить, що грають Бразилія з Бразилією. Інколи такі бувають ігри.
Угу.
Ось нещодавно Бітонто з Мольфетою грали. Вони там дві, одна четверка Бразилії і друга четверка з Бразилії. Тому, а щось повчитись в них, що кинулось в очі, це, по-перше, коли я приїхала, вони дуже розкріпощені, вони не зажаті, як ми, наприклад. Тому це не проблема в нас, тому що менталітет трошки інший в тому, що їх з дитинства, я дивлюсь, навіть була на тренуванні, коли дітей тренують, їх завжди підтримують, завжди, навіть якщо щось не вийшло, навіть якщо щось, завжди, завжди підтримують.
Угу.
У нас трошки з цим по-іншому. Вже десь більш потрібен результат, десь і такі 13-14 років хлопців, їх уже, а вони ще молоді-молоді, до них ще так не ставляться, якби серйозно. А те, що вони у нас повчились, так теж є дисципліни от такої, чисто, навіть в тренувальному моменті, такі моменти є, де, можливо, зібраності якоїсь. Хоча теж тут таке, вони за майданчиком не зібрані, вони сміються, ходять там, коли виходять на майданчик, хоп, перемикаються відразу, так.
Перемикаються.
Ну, не всі, але є такі. І самі італійці, вони трошки такі лениві, якщо чесно.
Зрозуміло. І останнє питання. От особисто я, і я думаю, вболівальники, звикли бачити вас в ролі гравця.
Угу.
Але зараз все більше ви берете на себе тренерські якості, і це видно особисто мені, як за майданчиком, за паркетом ці підказки і молодим гравчиням, і постарше. Тобто ви повністю якби допомагаєте Олегу Миколайовичу в тренерському процесі. Розкажіть просто глядачам, чи можливо, що ми вас побачимо на наступному мажорному турнірі в якості гравця ще?
Все можливо. Ми будемо дивитися по жеребкуванню і по цьому, тому що я наразі ще граю в Італії поки що. І поки що знаходжусь в формі. <laughs> Не одіваю, хожу, а в якійсь формі ще.
<laughs> Але я знаю, що у вас є ігрова форма зараз. Тобто.
Є. На ці ігри так, є ігрова форма, мені привезли її. Ми ще будемо розмовляти з тренером, побачимо. Тому що приїхало 15 гравців, 3 воротарі, але 12 гравців, і ми теж хочемо їх подивитися.
Угу.
Тому будемо дивитися. На Словенію я теж, моя форма була, тому що там одна дівчина не змогла приїхати, друга не змогла, і тоді ми взяли на всяк випадок, тому що, можливо, все буває.
Так.
Тут будемо дивитися, можливо, прийдеться допомогти там зіграти одну ігру, можливо, не знаю, не будемо за це будемо вирішувати з тренерським штабом.
Угу.
Ось. Ну, так, хотілося дивитися, ми ж молодих визвали, їх хочеться подивитися на такому рівні, на такому... Так, для них це дуже, знаєте, як це... <laughs> Дуже важливо, і це колись мене кинули зразу в гарячу точку.
Важливо.
Типа, ну, Італія – це дуже сильна команда, це дуже сильна збірна, і це так взяли 18-річну дитину і кинули туди, ну, попробуй давай.
І вийшло?
В мене виходило, не знаю, як у них, я сподіваюся, що вийде. Побачимо, побачимо.
Всім привіт!
Ні. Альона Кирильчук, привіт! Ми тебе чекаємо.
Привіт! Хорош, Настя! Все? Голів забила.
Та щось
Скільки голів забила?
Я? Скільки била, стільки забила.
Добре.
Бреше.
Це вона бреше.
Не було.
А ти скільки забила?
Я не рахую, бо так багато.
Бо ти не била, да? Хорош, хорош.
А, читай. Зелені, зелені, зелені.
Ми зелені.
Так. Ай-яй. Хорош! Хорош, Настя!
Пуля, пуля!
Відчуваю, що піде заруба.
Так. Вже пішла.
Угу.
Ліз, ну це, ну знаєш, що то? Я б сказала на камеру, але я думаю, що це виросте. Тут чесне слово. Тут мало води. О! Зі своєї з першого.